Так, друзі, а що це до нас заїхало? А це заїхав Toyota RAV4 22 року в ідеальному стані, весь в рідному окрасі, привезений з Канади, весь ціленький, в кольорі Nardo Grey з сірим дахом. Технічно, візуально, взагалі без нарікань. Це автомобіль у нас, як то кажуть, має в собі повний привід, камери задні, передні, також сенсори в камерах типу парктроніків влаштовані, все працює, без нарікань. Пробіг даного автомобіля всього-навсього 19 тисяч кілометрів. Салон у нас просто ідеальний. Це шкіра світленька з коричневими вставками, точніше, коричневий салончик з білими вставками, без нарікань сидіння. Просто немає ніяких нарікань взагалі. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, підігріви керма, сидінь, вентиляції і тому подібне. Просто виглядає шикарнюче, без всяких нарікань, електрорегулювання передніх сидінь, мультикермо, утримання в полосі, датчик зіткнення і тому подібне, без всяких помилок, велика магнітола, спорт-режими, зарядка у нас телефона, багатозонний клімат-контроль. Автомобіль, я ж кажу ще раз, без нарікань, з люком, виглядає досить класно та шикарно. На чудовій літній гумі, нова, можна сказати, навіть не можна, а нова гума 19-го радіусу, дисочки у нас, LED світло. Виглядає автомобіль, я ж кажу ще раз, неймовірно. Тому, друзі, компанія «Автопарк», приїжджайте до нас. Автомобіль можна переглянути за попередньою домовленістю, тому телефонуйте, дізнавайтесь та приїжджайте і забирайте цього красення.